Яка ситуація на Донеччині? Дізнаємося в начальника Донецької обласної військової адміністрації. Павло Кириленко до нас доєднується. Пане Павле, я вас вітаю. Передусім хотілося б спитати, чи є зміни в лінії фронту за цю добу?
Вітаю вас. Лінія фронту лишається незмінною, так само, як і ворог не полишає спроб атакувати основний це Бахмутський напрямок, Авдіївський, Новопавлівський. На Бахмутському напрямку численні цілодобові спроби атак ворога відбиваються, ворог зазнає втрат, відходить на попередні позиції. Так само ворог постійно обстрілює місто Бахмут, яке дуже сильно зруйноване, як цивільна, критична інфраструктура, дитячі садочки, школи. Втім, просунутись не може. Але у Бахмуті і взагалі по лінії фронту дуже складна ситуація з електропостачанням, водопостачанням, газопостачанням вказаних громад відновити неможливо. Але ми вживаємо всіх заходів, як для того, щоб люди, які полишаються в вказаних населених пунктах, були з альтернативними видами опалення і встановити їх, встановлюємо їх, роздаємо вже закуплені металеві печі, генератори і відповідним чином розподіл іде дров для того, щоб люди мали можливість зігріватися у приватному секторі і ті, які живуть в багатоквартирних будинках, ми встановлюємо пункти обігріву по всій території області, і лінія зіткнення не є виключенням.
А чи планується якесь вивезення людей в місця, де їх можна буде забезпечити теплом більш стабільним?
Вивезення, евакуація людей, незважаючи на те, що у зв'язку з подачею газу більшість громад, які відносно віддалені від лінії фронту, і навіть подано газ частково в громади, наближені до лінії фронту, всього це 24 громади станом на зараз, тенденція йде до повернення людей. Але вся можливість вивезення людей від транспорту, логістичного сполучення до місць тимчасового перебування людей, вона лишається незмінною, ця можливість, і ми надаємо всі послуги від обласної військової адміністрації, місцевих військових адміністрацій, органів місцевого самоврядування для забезпечення, у тому числі евакуації людей і навіть переміщення людей з прифронтових населених пунктів у глиб області, де вони будуть отримувати якісні послуги і можуть тимчасово розміщуватись у житлі з теплом.
А чи є в Бахмуті регіони, які не можуть забезпечити наразі ні дровами, ні теплом, і є порада виїхати однозначно з цих регіонів, з районів?
Райони прифронтові, вони в першу чергу зі всіх їх необхідно виїжджати, тому що саме основне – це життя та здоров'я людей. Життя та здоров'я людей ми забезпечити і зберегти неможливо, тому що ворог воює не тільки Збройними силами України, а він не може пройти і справитись з фаховістю і мужністю Збройних сил України. Він свою усю лють і ненависть в прямому сенсі цього слова переключає на цивільне населення, цивільну інфраструктуру. Тому з прифронтових міст в першу чергу жителям необхідно виїжджати, і ми надамо всі необхідні можливості. Я на цьому наполягаю, тому що для мене і одним з моїх обов'язків є, як би там скептично хтось не ставився, є збереження життя та здоров'я людей. І це є найголовніше. Але так само ми продовжуємо їх забезпечувати. Як і повторюсь, той же Бахмут ми забезпечуємо дровами і навіть під обстрілами максимально роздаються від продуктів харчування, продуктів першої необхідності, так і альтернативних видів опалення.
Дякую, пане Павле. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.